Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мирон.
А як твоє прізвище?
Садик.
Поросюк.
Пирожок.
Куди ти завтра йдеш?
Садик.
А скільки тобі років?
Три.
Молодець. А ти знаєш якийсь віршик? Тому що в садочку треба буде розповідати віршики.
Угу. Китя морем, ти пулом. Укав не тачуем. У папасі.
Під столом.
Без столом. Без столом тут.
<laughs> Да-да. Кажи.
Молоком скажем.
Молодець. А як звати твою маму?
Алёша.
А не Оля?
Нет.
А як?
Алёша.
А як звати твого тата?
Алёша папа.
Діма.
Тима.
А як звати бабусю?
Лема.
Молодець. А другу бабусю?
Ти па... Ти баба.
Дві бабусі?
Дві бабусі.
Молодець. А як другу звати бабусю?
Таня та бабуся дві.
Правильно. А як дідуся звати?
Дві тітуля.
Дві дідуліка, правильно. Як звати дідуся?
Дві татуля.
І як звати?
Алюша папа.
І Сережа.
Сережа.
Молодець.
Мама, чесайте.
Ой, тут у нас рушничок і капчики бусі. Це те, що нам сказали, щоб воно у нас було. А ось сюди я склала речі е, на заміну, якщо, не дай Боже, хтось замурзається, убіляється. Ну, на інший варіант я не розраховую, бо ми вже дружимо з горшком і давно дружимо. А це просто такі речі на заміну, що були там маєчки, трусики, носочки. Я ж не знаю їх, коли будуть ложити спадки, чи будуть їх переодягати, не будуть, не знаю. Ну, нехай воно буде. Привіт, бусі! Ми не виходили, тому що були якісь у нас тут справи, робота. Я вам вийду, похвастаюся, що ми зробили на подвір'ї. Трохи починаємо прибирати, бо діло йде до осені. Сьогодні вже пішла е, домовлятися за те, щоб вікна общекатурували. Щось таке, знаєте, ніби як і робимо. Що, бусі, ми наважились іти в садочок.
Дай, дай діло.
Поставити телефон сюди не поставлю. Я, я зніму влог і потім дам тобі. Е, наважилась іти в садочок. Це Діло я довго обдумувала, зважувала всі за і проти того, що у нас з мамою зараз такий е, темп життя, що ми не знаємо, що де ми зранку, де ми в обід, де ми ввечері, і того, що це відповідальний крок. Миросика треба зібрати, Миросика треба відвести, Миросика треба забрати, якщо почалась повітряна тривога. І я дуже хотіла його в концебу в садочок відвозити. Потім постало питання, як бути з машиною, що зараз поки класно, да, сніг впаде, треба відкинути сніг, треба розігріти машину, треба розчистити машину від снігу, бо в нас немає тут гаража, лишати машину мами, потім бігати кожного ранку, забирати машину. Ну це зовсім не вихід з положення бусі. А в Байбузівці садочок навпроти нас, там просто перейти через дорогу. І це, знаєте, таке ж мені по одному дзвіночку від виховательок я буду собі просто бігати і дивитися, що там і як там. Ну, зрозуміло, що я не буду туди бігати постійно. Я взагалі розраховую на те, що я от завтра заведу його, і він собі буде там гратися, того що він у мене такий ніби якби компанійський. Але ж ви знаєте, як я його сильно люблю, і я переживаю, щоб оця моя материнська сильна любов не тягнула його додому. Я не хвилююсь, да, знаєте, що це вже він такий, виходить, що він вже дорослішає, що йому вже три рочки, що далі вже буде садочок, школа і все, і, і, і все. Е, да, шкода, що це саме так. Немає тата поруч з нами, <laughs> дідуся, що це такого всі відпровадили Миросика в садочок. Сьогодні заїхали в Сарань до бабусі Ніни, то теж він сказав: бабуся, я йду в садочок. Вона <laughs> не зрозуміла, що він каже, а потім я кажу, в садочок іде. І ми, знаєте, ми всі такі, а, я в садочок, що ми ще звикли, що він у нас ще дуже маленький хлопчик, а тут уже в садочок. І все, ніби як дитинство закінчується, оце таке безтурботне, коли ти спиш до обіду, робиш, що хочеш, Мирон, мультики цілодобово, солодощі і все, що він хоче, а тут уже режим, тут уже так, як треба. Так що я не переживаю того, що бусі, це просто через дорогу. Якби не дерева отут навпроти, то я б стояла на розсаднику і бачила, як грається моя дитина. А так хоч є дерева, і, можливо, вони будуть його спиняти, і він не буде тікати додому, як тікав його папа Діма. <laughs> Може, коли підросте, то да. Я теж думала в концебу, того, що там яка група діток, з ними він би пішов вже в перший клас. Все буде, все станеться. Головне, щоб ми тут почали ходити, щоб він там не заплакав мені через півгодини, як я його залишу. Ну, я надіюсь, що все буде добре. Тим паче, що він вже туди два рази ходив з Юрою Зані, вони його, якесь тут свято було, вони брали його на Івана Купала, і вони ходили морозиво їсти в садочок. Це я вже вам всі карти відкриваю. Там чи відкрито було. Просто я ніколи не була в садочку. Я в садочок ніколи не ходила, і на подвір'ї в садочку я не знаю і не пам'ятаю, чи я взагалі була. Всі мої однокласники, да, були, бо вони ходили в садочок. Я в садочок і мій Богдан, брат, не ходили.
Мама,
Да, не ходили. І садочок — це коли було щось таке, знаєте, недоторканне. Туди йти не можна, бо там тільки дітки граються. І ми навіть коли ходили в початкову школу, то ми обходили, ходили в столовку туди. І не можна, то що туди було засіти, бо то там дітки граються. І я там сама ніколи не була. <laughs> Так що завтра і я потраплю в садочок. А мені здається, мамі туди пускають, не пускають, і я не знаю. В общем, перший раз, перший клас, а у нас перший раз йдемо в садочок. Ну, по мені видно, що я чуть-чуть тако хвилююся, вже все поскладала, що він завтра має одягати. Сьогодні трошки підстрижемось. Там, типа, норм, але трошки підстрижемось. Викупаємося, і все це дуже відповідально і це дуже серйозно.
Мама, интернетом. Мама, интернет.
Да, раз, раз купила йому мікрофон, бо дуже хотів. Це не інтернет, Миросик, це просто ти його вимкнув. Ну що?
The Bluetooth device is ready to pair.
Що, ти готовий? Куди ми йдемо?
Сядь.
Садик, правильно. Так, Мирончик, я надіюсь, що ти посидиш хоч до обіду і будеш гратися з дітками, <laughs> а не зразу згадаєш за мене. Добре, будеш гратися з дітками? Молодець.
Мама, буду.
Бусі прямо справжня осінь, подивіться, дощ, листя жовте завела, завела свого парубка. Надіюся, що все буде добре. І мені позвонять десь аж з обіду. Ну, все рівно буду в режимі очікування, але надіюсь на все добре, бо такий зразу його роззувайте, роздівайте, я вже йду гратися. Кукусь. Буси, у нас пішов дощ, а я тако думаю, що дощ — це не щось чисте, легке. У нас на весілля з Дімою зранку так прокапував дощ. Так, у нас і життя, бачите, легке. Um, я не хвилююсь. У мене просто, знаєте, таке відчуття того, що Мирончик пішов, подорослішав. Я хочу, щоб він там зараз погрався, награвся, щоб мені не зараз зателефонувала вихователька і сказала: Оля, атас. Нехай грається, нехай хоч до обіду побуде. А якщо буде до вечора, то взагалі супер. Він же ж в концебі залишався, в Пужайкову залишався. Але то рідні, да, і в Юри з Ані, він же ж їх знає. А там є одна дівчинка, Софійка, то він її знає, він з нею грався, він там в бабулі Лени грався. І все буде добре. Все буде добре. Вже дорослий, самостійний. <laughs> Майже самостійний, він такий мамин. Я так хвилююсь, просто, знаєте, що він там слухався, щоб він не вирудував, щоб він не показував своє фе. Я ось за це хвилююся. Але ж не тільки мій такий, да? Мабуть, всі дітки такі. Попч. Прибираємо. Але я така поняла на низькому старті, що якщо мені тільки зателефонують, лечу забирати. Але я надіюсь, що не зателефонують. Оце, знаєте, Просто не хочу тільки за це думати, ой, а що він там, а як він там? Воно ж все передається. Він так само, якщо я за нього буду говорити, багато думати, він буде це відчувати і згадувати, ой, а де мама? А де мама? Так що все, швабру в руки, віник в зуби і погнали. Бусі щойно телефонували з садочку, запитували, чи це дійсно Миросик так погано і мало їсть, як сказала, що да, він просто покльовує. І він там уже такий <laughs> дуже всіх любить, дуже всіх обіймає, грається, вже спати хоче, вже сам нікого не дочекався, пішов вже ляг спати. Не знаю, чи засне. Ну, будемо дивитися. Якщо чесно, Бусі вже пів на першу дня. Я думала, що там час, два, і він за мене згадає, а це вже обід. І він за мене не згадує, і я, мені здається, що я піду вже аж під кінець, як буде зачинятися садочок. Боже, я не вірю, я не вірю. Бусі, ще дивіться такий прикол. Бачите? Якийсь ріг росте чи що? Це капець, гуля така, вона нема-немає і з'являється, вилазить. Уявіть собі. Це ж ненормально, да? Що це таке? Капець. Усі, я надіюсь, так буде завжди. Зараз пів на п'яту і я йду за Мирошкою. Він висидів цілий день. Зараз зніму його реакцію, як він побачить маму, несу ще документики тут. О, капець, щаслива, сильно присильно. Привіт, привіт.
Ага.
Моє ти сонечко, а так в загальному сподобалось тобі?
Угу.
Класно, прийдеш завтра?
Угу.
Іде Бусі розказує, що хоче хлопчика, питає хлопчика звати, він каже Альоша. Кажу, а дівчатка були? Він каже, да. Кажу, як дівчаток звали? Альоша. <laughs> В общем, цього партизана ще нічого випитати не можна. Апа, апа. Комедія. Мені здається, він такий заморений. Мама не бачила тебе півдня, і ти вже подорослішав. <laughs> Комедія.
Мама, що ти кажеш?
Зняти капчики? Давай. Їсти не хоче, нічого не хоче, роздівся і хоче спати. Питаю, <laughs> кажу, ти там спав? Да. Що ти їв? Картошку фрі. <laughs> Да? А хто там був?
Бабуся.
Бабусі були?
Угу.
То виховательки, вони не бабусі. Мирон. Завтра ще підеш?
Угу.
Тобі сподобалось? Там були хлопчики, дівчатка, да? Всі грались дуже гарно, да? А що ви там робили? Танцювали?
Нет.
Не танцювали, а що робили?
А, да.
В хаті сиділи?
Добрий ранок. Ну, це то, чого я боялася. Хлопець вставати не хоче, каже, хочу спатки. Вчора я його так налаштовувала, кажу, ти завтра ж знову йдеш в садочок, да? Хочеш? Да. Будеш гратися з лялями? Да. Ну і все, ми так потрошки говорили, говорили. А зараз я йому кажу, Миросик, давай вставай, будемо збиратися в садочок. Він каже, ні, хочу спатки. Я йому кажу, що там же ж лялі тебе чекають, будете гратись. Ні, спати. Ну, ми зараз підемо вмиємося, да?
Нет, тут же спать.
<clears throat> Хлопчик уже зібраний в садочок. Бусь, я взагалі-то розчитувала, що будуть якісь такі психи, хандри, і думаю ж, не буду виселяти вам влог, поки ми не пристосуємось до садочку, а то день познімали, як походили, та й досить, да? Вже аж коли в нас буде все добре.
Мама, ты садочком.
Хочеш садочок? Слава Богу! Бусь, вже третя година, мені не дзвонили, просто скидали фотографію, долучили до групи в чат у Вайбері фотографії, там скидали відео. Такий класний! Аж не віриться, що він вже в садочку. Я ще там пошарувала на вулиці, генеральне прибирання в хаті, потім зганяли з мамою в сусіднє село, там хазяйственний магазин. І це я була на новій пошті у нас тут позавчора, бо <laughs> вночі прямо дозамовляла, які там речі, бо ми отак просто е, вирішили, я й Мирон, <laughs> що він піде в садок. Речі в нас то є, але захотіла щось новенького, вже трохи теплішого на осінь. Е, зрозуміло, що курточки, шапочки це буде далі, але мені здається, що відкладати немає куди. І замовила речі в інстаграмі. Е, всі, здається, зараз. Е, спортивні штанішки. Хотіла, звичайно, темні, але то, що було з нашого розміру, світлі. Нічого страшного. Буду частіше стирати. Потім що, джогери такі, джинсаки на манжетах. Класненні такі на жадні такі. Вже три-чотири рочки. три-чотири рочки. Такі легенькі. Так, що тут? Сорочечки. І ще ж, я вже й забула. Така сорочка, типу кофта кардиган. Супер! Мені подобається. Така тепленька бусь. Тепленька-тепленька. Реально, вона така, як міні-курточка нам буде. Супер. Тому що зараз такі ранки холодні, а ось до обіду вже ближче та й тепло. Така ніби як овчинка тут. Класнінна така. Мені подобається.
Так, кофту. Замовляла в минулому році в Зарі, але чогось е, ми її раз одягнули, були тако не про свято, а вдома ми кудись тако приїжджали, і Мирон поклав туди плями, і вони зовсім не вистіруються. І ми вже ту кофту носили вдома, вже нікуди не одягали. Так, це що в нас ейч енд ем. А це така легенька, аналогічна. Якщо ось на ранок футболочку собі вділи, в кофті він пішов. Або якщо, може, там підмерзне в садочку, то одягнуть, поки ще не пропалюється в садочку. Не скажу, що вона така мега тепла, <laughs> мені здається, що ця сорочка тепліша. Ну, а це така буде під джинси кофтина. Я таке люблю. Я таке люблю. І такі светрики. Що у нас там? Скубіду на плечках теж щось у нас є. І, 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 і ось такий, ну це <laughs> взагалі щось як ночнушка, але це така кофтина. Це така кофтина. Нічого, теж буде під джинсики, легенький такий. Прям наче дуже дитячий такий, да? Все, трошки затарилися речами. Що, що, сказати вам, де я замовляла, це не реклама, нічого, просто тако вам скажу. О, дивіться. Малі юа шоп. Це в інстаграмі я не замовляла. Такого може вам дивіться. От, дивіться, роблю людям рекламу. Дивіться, що далі буду дозамовлювати кросівки. Мірила йому сьогодні ножку, у нас вже сімнадцять сантиметрів ножка. Здається, повний двадцять сьомий. Треба буде перевірити. Е, і що, і що? Ну і далі вже просто куртки дивитися. Уги на зиму хочу, в общем, таке буде може морозко. Головне, бусі, що в нас уже сьогодні другий день. Мені не телефонували вчора цілий день, не телефонували сьогодні, що він залишається, він сидить, він грається, надіюсь, слухається, не показує своє фе. І це найголовніше. Найголовніше, бо я дуже хвилювалася, щоб ця адаптація, бо кажуть, Боже, перший день на годинку, на дві, на довше не залишайте. Не залишайте, щоб він там спав, тому що, он, да, <laughs> ароматизатор. Щоб дитинка не злякалась. А я собі така думаю, ми в три рочки пішли в садочок, в три і в трошки. Якби це його здавала в півтора року, в два, коли він ще там плаче за маму, якщо десь там мама відійшла, а він уже у мене трошечки дорослий, зовсім трошечки. Такий, що вже я просто, якщо дам слабину Мирону, покажу, що я можу прийти до, за тобою в обід, то він на другий день буде сидіти і чекати того обіду, бо ж зараз прийде мама. А якщо ми вже наважились ходити, то на повний день. Я була на все готова, що він сьогодні почне там виділуватись трошки, і так і це було, але я його засмішила, почала за ножки витягувати, взяла на руки, занесла в ванну, і все, він вже став, вмивається. Просто цей момент підйому, оце найголовніше. А далі загравати його, питати щось, і він собі йде, такий спокійний, йшли сьогодні за руку, він там роздивлявся, де сонечко, де дерева, що вітер сильний віє, йому холодно, то йому жарко, в общем, все було. І вже в садочок прийшли, то він казав мені: мама, пока. О, супер, пока, Мирон.
Бусі, що з нового? У нас новий прапор майорить, ми його з Мироником Змінили на День Незалежності. Прошурувала сьогодні тут, поза хату. І якщо ви були уважні, коли я вчора вела Миросика з садочку додому, ви замітили, що в нас немає гоборів. Ми розібрали гоборі. Спочатку я сама хотіла, <laughs> і потім пробила отут ногу, розкажу історію. І потім попросила сусіда, нашого кума, брат. Він прийшов із хлопчиком своїм і допомогли мені. Ми розбирали, носили туди, складали дрова, потім сюди складали дрова, доски. І потім приїхав кум з Інною і допомогли мені перерізати. Дивіться, я вам поскладала вже трошки. Аналогічно все буде так само. І з ось цим воно все переріжеться і поскладається сюди, сюди, сюди. Куплю, мабуть, ще машину дров, бо ж перед цим купувала. А це все таке джик, джик, ге-не-не-не-не-не. Все порізала таку бензопилою і поскладала. І так, для слабонервних <laughs> історія буде дуже страшна, так що кидайте телефон і тікайте, буси, як я пробивала ту ногу. Думаю, що така, що я така не сильна, нічого, зараз почну сама розбирати ті гоборі. Взяла таку велику сокираку, з іншої сторони, там, типу, як молот, влупила по одній доски, відбила, по другій відбила. І так крайню сторону гоборів розбомбила. Е, потім <laughs> думаю, і я ж себе знаю, що я можу стати, я себе знаю, що я можу стати на того гвоздя, тим паче, що тут ходив, грався Миросик, і я оце відбила одну доску, занесла, відбила другу доску, занесла. Занесла. Нормального можна говорити, Оля. І тут вже підійшла на цю сторону, відбиваю першу доску, відношу, відбиваю другу, вона відпадає і разом з нею відпадає фіртка і тримається на одному єдиному гвоздьові. Я така думаю, що я зараз буду нести одну доску, зараз відоб'ю фіртку та й разом затягну. І ж така вже ступаю перший крок до хвіртки і стаю на гвоздяку. Бусі, метрова доска, в кінці той гвоздь такерний. Я в оцих шльопанцях в'єтнамках. Пробиваю так глибоко, я відчуваю, думаю, боже, він зараз цей гвоздь вилізе отут зверху. Ну, зрозуміло, що мені дуже сильно болить, того що доска метрова, і вона широка, і вона хитається, і від цього коливання мені болить. Дуже ж я закричала, підбіг Мирошка, мама, мама, і стаєш і мені на ту доску. Бусі, я вирубаюся, я вообще просто в пространстві десь в астралі якомусь чую десь там далеко. Ну, це знаєте, як ти в обмороку і чуєш десь там далеко, десь за кілометр кричить твоя дитина, мама, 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 все, я вже прийшла до тями, розумію, що треба срочно доставати цю дошку.
Зціплюю зуби, кричу, прижимаю і не можу її дістати. Ну, не то, що не можу витягнути доску з тим гвоздем. І я така думаю, може я вже там десь той гвоздь загнула, коли це вона стала, що я там впала, я тако вже все в тумані, все в тумані. Мирон це збоку кричить: мама, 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 мама. Кажу, синочок, почекай, почекай. Думаю, кричати до дядька Вані сусіда. Ну, того що, ну, дзвонити мамі, зараз мама буде їхати, це довго. Я хочу чим скоріше її дістати, бо дуже болить, дуже. Зціплюю зуби бусі, починаю розтягувати. Я ж кажу, слабонервні відійдіть. <laughs> Ну, я вам розкажу цю історію. І е, я починаю розтягувати ногу, щоб якось, ну, дати волю тому гвоздьові, щоб він виліз. І розумію, що ну не можу. Присіла, думаю, так, треба набратися сили. Це не саме страшне, думаю, треба. Треба достати це гвоздя. Ну, ну не буду я ж ходити з тою метровою доскою, тим паче сісти там в машину, поїхати до мами, да, щоб мама мені достала. Права нога. Бусі, і рівно рік назад, дев'ятнадцятого числа, це було свято, ми з мамою просто переносили ковер. Хто мене дивиться, той пам'ятає. Ми просто переносили ковер, і я стала на гвоздя, він теж там був в доски, це він був у бур'яні під забором. Це було дев'ятнадцятого серпня, це двадцять другого. Чи двадцять першого? двадцять першого, да. І я, бусі, ж теж з цією доскою, цим гвоздем, ну, пороблено задавна. І в минулому році я отримала е, прививку цю ж від стовпняка, то за, хоч за це я не переживала, бо гвоздяка гержаве, таке капець, старуще. І тут я з криком «Ура!» зціплюю зуби і просто з усієї сили, ото, яка в мене є, вириваю того гвоздя, скидаю того капця, лізу до криниці, щоб вімкнути воду холодну, того що я вже розумію, що я зараз знову вироблюся, бо вже так шумить і шумить і гуде. Мироник до мене підбігає, ця кров юше, то як свинюшцю тут заруб, зарізав на цьому подвір'ю. Бо я його водою водою, бо ж хочу зайти у хату, щоб промити. Телефон стояв аж тут на столі, а це все дійство відбувалося там біля гоборів. І я вже промиваю, долізаю сюди, беру якусь тут в мене рушничок був, замотую, щоб не замурзати в хаті, бо хата у нас нова, чистенька, <laughs> щоб не замурзати в хаті нічого. І вже залазю туди, достаю медикаменти, достаю перекись, вату, все, і кажу: Мирончик, дай мамі подушечку, він бусі поклав мені подушечку, мама, мама, е, доктор, доктор, кажу, все, лікуй маму. Вже позвонила своїй мамі, мама приїхала. От така історія. Я тиждень ще не могла ставати нормально на ногу бусі, того що так боліло, тим паче я була за кермом, постійно нога там на газу, на тормозові. І я думала, що я її просто, знаєте, тривожу цю ногу, і от вона мене болить. Аналогічно я промивала того, що рана була здоровецька, причому якось боком, треба було розтягувати, заливати перекись, замивати, заклеювати.
Інтересна історія, да? І в общем, і тиждень так боліло. І вже я їхала в концебу на праздник з Миросиком і думаю, треба ногу ж промити. І я сідаю в бусі, я туди, що я там робила, вже вникати вам не буду, як я його промивала. Факт в тому, що звідти вийшов кусок капця. Уявляєте, я тиждень ходила, і в мене було інородне тіло в нозі, кусок капця. <laughs> І я його достала, промила, і вже воно затягнулося, заросло, і я вже його і не відчуваю, бо воно сіпало, стрікало, кололо, пекло. У мене нога була тако, особливо мізинець синій. Я думала, все, торба, гайка. Як вам така історія? Ага? Отакого ж кандибала була така кривенька качечка. Але, слава Богу, поприбирали красиво, далі вже будемо різати інші дровцятка, також зачистимо, поприбираємо все, Дімчик прийде, то ми взагалі ті борі всі завалимо, тут буде заборчик такий гарний. Помаленьку роботка робиться.
Бусі, обожнюю пральну машину за те, що, подивіться, в ній можна стирати будь-що. Кросівочки, дивіться, як новесенькі, чистесенькі, стілючки ось. Зараз буду ставити. Подивіться, це купила такі йому рушнички в садочок. Вафелькою. Класні такі, бо я думаю, боже, махровий, треба щось буде дитяче подивитись. І побачила отакий, і мені він так сподобався, і він так класно витирає, що ми сьогодні ж, <laughs> як вмивалися зранку, він вчора в садочку, в нього такий самий, тільки трошки іншого кольору, здається, цей такий, як е, Тіфані колір, а в садочку блакитний. Ну, він, мабуть, також, здається, тут блакитний, але він ні, він такий більше трошки до е, салатово-голубенький. І він такий, <laughs> я його зранку витираю тими ж махровими рушниками в ванні. Він каже: мама, а де жирафа? Кажу, все, поняла, йду беру жирафу, бо я таких три купила, Бусі.
Тара, бусі, пів на п'яту. Мені знову ж таки цілий день не телефонували. Мирошка витримав, зараз ще послухаю, що кажуть вихователь, як він себе поводив. І вже тоді познімаю вам цього хлопця.
Сьогодні вітер такий у нас, Бусі, сильний, але сонечко світить. Якщо вчора був дощик, то сьогодні нормально. Взяла йому равлика Боба. Такий, щоб... Це Буся, а отам садочок. <laughs> Мирося! Мирон! Мирон!
Ням.
На турнік?
Мгм.
Ти хочеш на турнік? Попросився на ручки хлопчик мамин. Мама вже ледве його несе. Такий тяжкий. Тяжке? Ну то давай я зніму. Он же придумав щось. Сідай, капчики знімемо. М. <laughs> Мирошка похвалила, сказала, що він добрячок, всім ділиться, спадки лягав. Оце що тільки не хоче їсти.
Ой, ой. Ой, ой, який важкий портфелик. <laughs> Що там? Ну, то ж я тобі поскладала в садочок.
Мама, тут угу.
Все, відкриваємо? Давай. Хто там, Мирошка?
Лимона.
Покажи. Точно лимон, не банан? Да, лимон.
До, остання.
Остання.
Вау, чотири.
Скучив за своєю кімнаткою. Ти олівці підтісуєш? Бусь, я вже з легкістю виставляла це відео, тому що думаю, а, з першого дня немає сенсу виставляти. А два, це вже, знаєте, щось то значить. Значить, далі в нас буде все добре. Щоб Моросик і надалі з таким завзяттям ходив в садочок, слухався, гарно себе поводив, і все буде добре.
Меньше.
Да, Мирошка? Давай кажемо бусям пока-пока.
Пока-пока.
Дякуємо, бусі, що ви з нами. Так будемо потрошки вже виходити, і мені здається, що я можу вже собі дозволити виходити до вас в прямі ефіри, коли Мирошка буде в садочку. Так що я вам буду казати і повідомляти, мабуть, у сторіс, коли буде прямий ефір. Все, дякую, що ви були з нами, дякую, що ви такі терплячі. Цілуємо, любимо ваші Оля і Мирошка. Точніше, ваші поросюки. Муа!